Дякуючи вам, дякуючи тому вашому поклику, який ви присвячуєте для оцієї праці, яка називається працею журналіста, ми, люди, пізнаємо правду. І хто любить правду, то та правда, яку ви розповідаєте, вона є близька для нас. Але, на жаль, і стаються такі прикрі моменти, коли за правду карають. Коли зло проявляє себе з найгіршої сторони і робить задля цього все, щоби з ваших уст, з вашого професійного пера, пера журналіста, цієї правди, правди не почув ніхто. В народі недаремно кажуть, що шила в мішку не утаїш. Рано чи пізно, та правда все рівно вийде. Але і дякую вам, і закликаю вас до того, щоб ви і надалі не сходили з того свого професійного шляху, який ви вибрали. Так є, що ми боїмося того, як хто поруч біля нас. Але ми не повинні його боятися. Ми повинні боятися того, хто є над нами, хто нам те життя дарував і хто теж є правдою. Тому нехай Господь вам завжди, не тільки в якийсь певний визначений час, раз на рік чи декілька разів на рік, дає спогад про тих, хто полишив цей світ, був убієнним за свою професійну діяльність. Хай Господь дає вам добру пам'ять і щиру молитву. І сьогодні я вас закликаю теж до щирої молитви, щоби сам Господь упокоїв душі тих, хто шукав ту правду, хто жив тією правдою і хто тією правдою сповіщав всіх інших людей, тих людей, яку ту правду від них очікували.
Самі душі раби Твої упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діва, що Бога без сину породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Де нема ні недуги, ні журби, ні зітхань, а життя безконечне є. З надгробного ридання творячи пісню. Алілуя, алілуя, алілуя.
Ми мусимо сьогодні перед Богом визнати свою скорботу, свою печаль саме перед душами тих, які відійшли від нас. Вони, як і кожен із нас, мріяли, планували собі своє життя, думали про сім'ї, про родини. Вони не ускладнювали свій життєвий шлях, але вони його вдосконалювали через свою професійну діяльність. І сьогодні наша пам'ять саме про журналістів, про їхню професійну діяльність навіює нам на наш розум, на наше серце печаль і скорботу. Бо просимо в Бога, щоб Господь упокоїв їхні душі у Царстві Небесному. І замість многії літа ми їм співали вічною пам'ять. Тож нехай та пам'ять залишається в серцях кожного із нас, щоб ми пам'ятали про те, що вони в цей мирний час віддали своє життя за любов до інших, за ту міри, міру життєвої правди, яка повинна бути в кожного із нас. Ми просили в Бога, щоб Господь допоміг їм осягнути саме тих духовних вершин вже після свого життя, там в тих царських оселях, які Він пропонує кожному із нас. Бо в Святому Письмі написано: прийде Він у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця.
Тому кожна людина тут на землі повинна пам'ятати, що вона, коли прийде час, повинна дати відповідь. Відповідь за саму себе. А як я прожив те земне життя, яке дарував мені Господь? Що я зробив доброго? Чи сіяв я любов серед таких, як я сам? Чи ділився тією любов'ю, яку Господь дарував мені через свою смерть, через своє воскресіння? І не тільки журналісти, а й інші професії, тобто люди інших професій, повинні робити так само, як робили сьогодні ті, за яких ми молилися. Тому пам'ятаймо про це. Робімо все задля того, щоб не догодити собі і своєму ближньому, а догодити Богові. Бо Він для того, щоб догодити нам, прийняв смерть, дозволив розіп'ясти себе задля спасіння інших. І хочу наголосити, що ваша професійна діяльність журналіста – це є теж Голгофа, це є страждання, це є боротьба. Тому я вам бажаю успіху, я вам бажаю мудрості, я вам бажаю здоров'я і сили в тій боротьбі, на шлях якої ви свідомо стали. Хай ніяке зло не зможе вас саме з того шляху збити. Робіть все задля того, щоб не тільки самому, а і іншим допомогти. Бо в єдності наша сила. І сила саме в тому, хто нам на цю єдність показав, а це Господь наш Ісус Христос. Тому молімо Бога, щоб Господь своєю правицею допомагав нам провадити наше життя і робити все так, як вимагає цього суспільство, мораль, закон, Конституція і як вимагає цього сама Церква. Щиро вам дякую за спільну молитву. Хай Господь упокоїть душі всіх журналістів, які віддали своє життя за правду, за любов, за свою професійну діяльність і упокоїть їх у Царстві Небесному. Амінь.